Твій підпис врятує життя. Підпиши петицію про додаткове фінансування ЗСУ коштами місцевих бюджетів. Заходь на сайт Верховної Ради України. У верхньому правому кутку клікай «Електронні петиції». Далі натискай «Реєстрація». Заповнюй форму та тисни «Створити обліковий запис». На номер мобільного прийде чотиризначний код. Введи його у форму і клікай «Підтвердити». Тепер у своїй електронці підтверджуй створення облікового запису і запам'ятай свої ID користувача та пароль для входу. Після автоматичного переходу на сайт Верховної Ради наведи курсор на піктограму людини праворуч угорі і натисни «Увійти». У переліку обирай петицію про термінове прийняття закону номер 95601 і натискай «Переглянути, підписати». Ти на фінішній прямій. Ось і повний текст петиції. Тисни «Підписати». Очікуй лист підтвердження на електронну пошту. Коли прийде, клікай «Підтвердити підпис петиції». Вітаємо! Петицію підписано. Завдяки тобі армія отримує додаткову силу.